Привіт, я Марія Бурмака, ви у «Вікенді нової музики», і сьогодні ALEKSEEV представляє у нас в студії свою прем'єру, пісню «Дівчино».
Добрий день, радий бачити дуже вас.
Микіто, вітаю тебе з прем'єри нової пісні, і е, дівчина дуже свіжа за, за звучанням, можна сказати навіть, що це фолк. Як ти сам для себе формулюєш, що це за пісня?
Е, Мені каже, здається, що це такий сим- симбіоз е, різних жанрів, е, тому що тут є і е, фольклорний спів, такий, да, е, народний, скажімо так, але є і треп, <laughs> е, от, і е, ну, багато чого намішано. Там і латиноамериканські мотиви, такий регатон є рит- ритмічно, східні мотиви, такий сітарчик. От. І тому, ну, стояла така задача це все правильно, гармонійно поєднати, щоб воно, ну, щоб, щоб, знаєте, це колесо крутилося, не було квадратним через е, велику компіляцію різних стилів і жанрів. Але мені здається, що ми впоралися з цією задачею, от, наче їде машинка.
Ну, там справді дуже багато різних мотивів і е, виглядає так, знаєш, е, як, е, як борщ, але смачно. А, а яке ти завдання ставив перед музикантами, що в тебе настільки органічно вийшов цей трек і настільки це дійсно вийшло цілісним?
Я думаю, тут треба від зворотнього йти. Вже був мотив е, певний, і вже було бачення у хлопців, як ця музика, ой, як, як ця пісня має звучати. От, я вже просто це фіналізував під себе, вже, що називається, докручував там різні нюанси і моменти. От, але була, була вже демо-версія пісні, в якій, ну, такі головні правильні акценти вже були розставлені ними. Тобто вже була ця сітара, вже був все-таки фольклорний спів. Я спеціально цих хлопців не прибирав, спеціально вивів їх на приспіві в таку доміну, ну, домінуючу роль їм дав, тому що я розумів, що у них є така фарба в голосі, дуже потрібна для народного такого співу. І я прийняв рішення, що класно було б, щоб вони там звучали теж не тихше, ніж я. От, і, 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 і мені здається, це правильне рішення, тому що якщо я б лишив тільки себе, якщо б не було цього прям народного співу, мені здається, що пісня не так би працювала.
Е, ти сам казав, що ця пісня нібито діалог з минулим. То ти, власне, мав на увазі фолк, тобто давно минула музика, чи ти мав на увазі діалог із собою минулим?
Ні, ні, мені здається, що е, якраз таки тут питання не е, про сюжет мого життя, так, а тут ми віддаємо данину саме народному співу, фольклорному співу, тому що у нас дуже багато класної, народної, красивої творчості, і от коли вона щира, ти е, можеш просто розчинитися в цій музиці. Я справді люблю слухати е, от, народний наш спів, саме наш. От, тому е, тут, мені здається, саме відсилка до цього, до нашої музики, до народної творчості, саме української.
Хто би міг подумати, що Микита ALEKSEEV любить фолк і е, так хоче уклінно сказати дякую українським народним пісням, але ти так сказав, що ні-ні-ні, це не про мою історію життя. А чому не про твою історію? А зараз би всі запитали, а що за дівчина? Е, може, це якась є адресатка конкретна?
Слухайте, ну, звісно, коли ти співаєш, у тебе є певні асоціації, і ти повертаєшся до якихось історій зі свого життя. От, але саме ця пісня, от вона більше про підтримку дівчат, знову ж таки, про те, що от там є така фраза, що всі хотіли твого тіла, ти хочеш любов, і е, от тут я розумію дуже багатьох от наших дівчат, які, ну, от їм хочеться справжніх стосунків, їм хочеться справжнього почуття, і не, і не завжди можна знайти таку людину. І от я цією піснею також хочу сказати, що ця людина десь поруч, вона обов'язково знайдеться, і не треба, не треба трагедії через це. Ти обов'язково не знайдеш свою рано чи пізно саме свою людину.
Ну, що я ще почула і побачила, це іронію в цій пісні. Вона іронічна і дуже легка. Е, от ти зараз кажеш, що тема не така насправді проста, але вона е, весела, легка, під нею можна танцювати. Наскільки тобі важливо в музиці зберігати цю легкість?
Е, ну, це один з найголовніших, напевно, і, і е, процесів, які треба регулювати під час підписання, е, написання музики, що називається не грузити слухача. От, і це дуже важливо в будь-яких жанрах. Знову ж таки, тут е, важливо було поєднати правильно е, непоєднуємі речі, так? І щоб таким чином ще зробити це так, щоб воно дійсно звучало легко. Я вам скажу одразу, що були ще е, варіанти і варіації, коли ця пісня звучала, і от якось трошки не так працювало, тому що трошки ми так її ускладнили, додали там ще до того ж, що вже там є, ще додали там купу якихось модних синтів, і якось сіли, послухали, такі, ні, не то, треба трошки все-таки більш повертатися до оцієї народності, трошки ми вже відійшли за цією модністю, пішли, і це вже трошки занадто. І саме тому це, це проби, це проби завжди. Ти слухаєш, я слухав цю пісню під час е, продакшена, не знаю, більше там двох-трьох тисяч разів, напевно. От, тому коли, коли йде такий довгий пошук, от вдається потім знайти саме той варіант, який буде легким, свіжим, іронічним і е, не буде от, е, грузить слухача.
Ну, і на пісню відзнято відео. Наші слухачі можуть подивитися це відео і в Ютубі, і, до речі, нашу розмову теж можна подивитися на Ютубі Променя, і там теж буде лінк на цей кліп. Можна буде зразу послухати про нього і подивитися. Так от, головну роль зіграла Юліана Дружиніна.
А чому ви вирішили, що от саме вона має втілювати в своєму кліпі образ цієї дівчини?
Ну, знаєте, по-перше, хочеться подякувати всім і Павлу Чоб, ой, Павлу Закревському, і Миколі Чобану, це режисери, от, і всій, всій, всій команді. І, і все почалося, по-перше, зі знайомства, тому що, знаєте, в чому питання? Не всі ж вміють над собою посміятися. От, і це питання там егоцентризму і багатьох інших речей. От, і коли ти підходиш до людини з такою задачею, з таким експериментом відвертим, не кожен на це погодиться. А от вона погодилась, сказала: клас, посміятися над собою, класно, залюбки. Ми кажемо, буде морква в голові, будемо тобі там робити, нічого страшного, каже, нічого страшного, кажу, буде, ну, доведеться мене вести, ми тобі зробимо таку тележку, доведеться мене вести на ній, е, може там декілька разів по спуску, це буде важко. Вона каже, класно, добре, мені все це подобається, все супер. Ну і я коли бачу, що людина дійсно реагує правильно на такі речі, що вона може над собою посміятися, що їй це близько, тому що, ну, для, я завжди вважав, що самоіронія – це відзнака мудрості, от, і навпаки. І от, і тому, коли я бачу, що в людині є е, е, от такі мотиви внутрішні, е, я завжди двома руками за співпрацю з такою людиною. Тому Юліана Дружиніна саме така дівчина, <laughs> от, і вона нам підійшла, і радий знайомству. Дуже дякую їй, що не побоялася експериментувати.
Я думаю, що зараз всі вже хочуть дивитися кліп, а я ще додам до цієї цікавості, тому що окремий момент – це локація, де знімався кліп COLDPLAY. Розкажи, будь ласка, про це.
Да, я про це дізнався вже в процесі і дуже зрадів цьому насправді, тому що, ну, якби мені сказали, знаєш, там знімалося, там, там теж музиканти знімали кліп, ну я подумав би там максимум, не знаю, ну, може, Іво Бобул, <laughs> чи, ну, хтось із наших, знаєте, от, вже рідних. А виявилось так, що COLDPLAY я взагалі цього не, не очікував. І, ну, сама квартира, локація, на якій ми знімали, вона цікава, досить цікава. Тобто, не дивлячись на те, що там, ну, така колористика, килими, знаєте, все як, як ми звикли, так класично. От, але там є і антикваріат, такі дуже прикольні картини. І я б ніколи не подумав, що саме в такій локації може бути, е, могли знімати кліп COLDPLAY. Але це дійсно так. Я дуже зрадів, тому що я, скажу чесно, я все дитинство, коли був малий і починав співати, я саме тренувався на їх піснях і вчився. От, на Кріс Мартін мені дуже імпонував як вокаліст, і коли я дізнався, я зрозумів, що це доля, напевно, тому що я дійсно ріс на цій музиці, і отак от нас якось об'єднала доля, що тепер у мене є кліп на в тій же локації, що і у моїх героїв. <laughs> Це круто.
Побігли всі дивитися і згадувати, і рефлексувати. Ну і ще таке, ця пісня, вона трохи інакше по стилю. Це означає, що ти тепер рухаєшся в трошки інакшому напрямку в музиці, чи це разовий експеримент?
Ну, це не разовий експеримент, точно. Мені подобається, як я в цьому виглядаю, і мені здається, найголовніше, щоб музика, вона поєднувалася з артистом і не було награності, знаєте, щоб це робилося не для того, щоб аби попасти в тренди там, чи ще щось, а, що, а коли людина це дійсно відчуває, тоді їй повірять. І, ну, от мені здається, в моєму випадку так і сталося. Я е, в, в певний момент своєї творчості трошки так, через те, що дуже популярними стали музики в певному жанрі, пісні мої в певному жанрі, нам прийшлося працювати виключ... і нас приймали виключно от в цьому жанрі, саме слухач. І він дуже побоявся, ми пробували там трошки відійти від цього, і одразу ж отримували не то, що порцію критики, але бачили ну, результативність, ефективність от цих пісень, що вони трошки просідали і відрізнялися значно від того, до чого слухач вже звик мій. От, але все одно мені завжди хотілося експериментувати і робити не тільки виключно ліричну, середньотемпову музику, там, романтичну, так? Тому що, ну, мені здається, що є, що ця палітра моя, е, саме жанрова, музична, вона набагато більша і ширша. І тому мені все одно, не дивлячись ні на що, хочеться демонструвати свої оці скіли е, творчі. Тому я думаю, що цей дощ надовго. Якщо <laughs> відповідаючи на ваше питання, ми будемо продовжувати в тому ж дусі. От у нас був перший експеримент наодинці танці, і він пройшов доволі непогано. Зараз от дівчину. І поки що я планую і хочу продовжувати писати музику саме в такому стилі.
Микито, головний герой звертається до дівчини, дівчину, він так і каже, і е, не називає ім'я.
Так.
І е, за цим є щось більше, аніж просто ти е, кажеш комусь. Ким ти бачиш свого персонажа? Що це за дівчина?
Е... Ну, я думаю, що вона трошки ображена, і я думаю, що вона в пошуку. І я думаю, що вона щиро хоче знайти е, свою людину, е, яка зможе її захистити. Тендітна, красива, розумна, самоіронічна.
Власне, ця дівчина, вона самоіронічна, в неї є почуття іронії, чи більше в неї досвід втрат?
Е, ну, тут, знаєте, я так би не, інтерпрепу... не таку інтерпретацію би не робив, прям, знаєте, мені здається, це все, якщо казати прям про цю героїню, про яку ми співаємо, то, можливо, да, вона більш ображена, аніж сміється над собою. От. Але це, знову ж таки, все залежить від ситуації, все залежить від е, твого особистого досвіду. І я взагалі, коли пишу музику, мені хочеться не розказувати про героя як такого, а хочеться, щоб слухач е, одягав от, е, цю маску на себе і е, цю пісню проживав е, за рахунок своїх якихось спогадів і історій. Тому це така дівчина, якою є саме ти.
Тим не менше, пісня нібито про драму, але ти навколо цього танцюєш. Ну, це танцювальний трек.
Ні.
І е, даєш цій драмі нібито простір, але е, ну, всім так здається, що е, не треба так драматизувати. От не було в тебе думки, е, коли ти почав в цьому жанрі розвиватися, в танцювальній музиці, от, власне, так, з фолком, що е, цих історій було багато-багато в народній пам'яті, народні пісні про це все пишуть, і е, ну, що драматизувати? Дівчина в тебе все ще буде.
Е, ні, я от, знаєте, завжди кажу, що є певні канони жанру, е, які треба обов'язково зберігати і фіксувати. І е, вони, якщо будуть базою, то допоможуть е, зробити пісню е, працюючою, скажімо так, щоб вона правильний ефект мала і допоможуть пісні, пісні стати успішною. Тому от в, в цьому плані, мені здається, ми все правильно зробили, що зберегли саме оцей от лейтмотив, який всім дуже добре відомий. Це ж теж може бути такий метод для того, щоб пісня краще запам'ятовувалася, от, щоб були певні якісь асоціації в людей. От, тому мені здається, що все добре, нічого страшного.
А якщо говорити про головний меседж, от прибрати весь музичний стиль і залишити тільки суть. От про що ця пісня про тебе, для тебе? Про шанс, про втрачене, про надію, про те, що все ще буде, чи просто давай посміємося над цим?
Я думаю про те, що, дівчино, все буде добре у тебе, да, я тебе захищу, ти, якщо це буде не я, то ти обов'язково знайдеш свою людину. Я думаю, що да, це про це. От. І з іншого боку, це безумовно про зустріч, бо це все одно ж, знаєте, е, ти яскравий промінь, радіопромінь. <laughs> От, е, до тебе я завжди був мертвий. От, тому тут, я думаю, здебільшого, да, про зустрічі от, людей, да, коли всі її ображали, і от ви знову-таки зустрілися, і все має бути у вас добре. Це все одно, знаєте, має бути така, е, лишитися після смак, е, після прослуховування, що все буде добре. От. <laughs> Тобто це головне, то, що я намагався передати, да.
Це прекрасна афірмація. Знаєш, це і не тільки дівчатам, це взагалі всім, хто нам слухає, нас слухає, варто сказати, все буде добре. Ну і е, зовсім коротко, де найближчим часом можна тебе буде почути і які нові пісні?
Да.
Е, ну, пісні, от, дівчину обов'язково можна буде почути, можна, е, в принципі, от у нас е, можна почути всі мої вже відомі пісні, які ми переклали вже давно і наодинці танці. От, добре, що, до речі, про що ще хотів сказати. Класно, що ж з'явилися у мене такі пісні, тому що і концерт легше вже вести, <laughs> бо є вже такі веселі мотиви, і це мені допомагає у спілкуванні з публікою дуже. От, через що ще я буду продовжувати в тому ж дусі і далі буду писати е, такі е, швидкі, веселі пісні, тому що е, вони ще розряджають дуже класно сам концерт. Ну, не скажу, що до них у мене було дуже сумно, тому що ми там за рахунок іншого е, допомагали людям виходити в, і доходити до, до, до цього катарсису емоційного. От. Але з ними ще легше. Коротше кажучи, побачимося ми в Буковелі, е, ще в Києві буде у мене концерт. От, е, але найголовніше ж, сьогодні мені б хотілося на чому зосередити увагу, це на пісні «Дівчино», на її прем'єрі на Радіо Промінь прекрасному, якому ми дуже вдячні, і вам, Марія, теж дуже вдячний, з вами класно завжди спілкуватись. Будь ласка, друзі, дивіться кліп, е, танцюйте тіктоки <laughs> під звук, от, і все інше. І обов'язково підтримуйте і YouTube проект, і канал Радіо Промінь.
Дуже дякую тобі за цю композицію, за слова «все буде добре», це так само всім кажу. Нікіта ALEKSEEV був в нашій студії, представляв пісню «Дівчина», це була прем'єра, запрошуємо ще.
Дякую дуже. Всіх вітаю, я ALEKSEEV. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. Це прекрасний майданчик, де можна не тільки представити свою пісню, а ще й розказати про неї, прекрасно проговорити, поговорити з ведучою, яка розкриє тебе не просто як артиста, а як людину. Насправді це велика рідкість зараз в, в українському медіапросторі, і класно, що Радіо Промінь дає таку можливість всім нам краще познайомитися. До зустрічі в ефірах Радіо Промінь.